Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо з вами новий крок, крок під номером 22 нашого батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Давайте трішечки знов нагадаю правила. Правила нашого батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. У нас приймає дві роботи участь. Робота під номером 1, робота під номером 2. В моєму випадку це два Dimensions, Gold і звичайна колекція, і хто з них переможе, хто буде завершений, замість нього прийде інша робота. І так само ми таким самим чином завершуємо всі свої роботи, довгобуди. Ну, інколи буває таке, що ми розпочинаємо щось новеньке, і таке буває. Але саме завдяки цьому батлу, завдяки цим завданням, які ми надаємо разом з Олею, ми крутимо рулетку, одну крутить Оля, іншу кручу я. І саме завдяки цим завданням наші роботи просуваються, наші роботи вишиваються і доходять до фінішу. Давайте зараз ми з вами подивимося завдання, яке надала рулетка моя і Олена разом, тому що той, хто бачив саме минулий випуск, минуле відео, знають, що в нас буде приймати участь тільки одна робота. І це буде цей чобіток, але скільки будемо зараз з вами обговорювати після того, як подивимося, саме скільки нам надали рулетки. Ну що, робота під номером 1 саме в цьому разі перемогла повністю, 100%. Будемо виконувати два завдання по цьому чобітку в моєму випадку. Оля вишиває іншу роботу. До речі, Оліна робота, що одна, що друга, вже наближається до фінішу. Маю надію, що найближчим часом вони завершаться. Мене ще дідусь буде вишиватися, тому що там вишивати ще є що. Баночки, я думаю, що найближчим часом теж в мене завершиться. Але це, знаєте, все мрії, мрії, сподівання. Давайте будемо з вами спочатку обговорювати завдання. Я вирішила не ділити наше завдання, яким чином робити ніякі проміжні включення. Зараз ми відразу обговоримо з вами дві рулетки, і я буду поступово їх відшивати, а потім вже повністю вам покажу наприкінці цього відео, як підросла ця робота, тому що суми в нас там досить таки немаленькі. Так, зараз я візьму свою сагу, яка мені допомагає вишивати, і бачите, сума в нас досить така немаленька.
Перше, я не пам'ятаю, чия рулетка була, здається, моя. І моя рулетка чітко надала нам завдання в 575 хрестиків, не хрестиком більше, ні хрестиком менше. Тут все чітко і рівно, і ми розуміємо, що нам треба робити. Наступне завдання рулетка нам надала саме Оліна. І там дуже цікаве таке завдання. Треба останню нашу норму, яку ми вишивали, треба було її поділити на 10 і помножити на саме день, коли ти народився. Ну, так як минулий раз в нас норма була досить така маленька, і тому, знаєте, ми вирішили на 10 не ділити. У нас норма була з СКК, у нас там 65, здається, якщо не помиляюся. Зараз я гляну, що нам там надавала. Здається, 65, бо я там далі вже вишивала після того, як я завершувала знімати трішки цю роботу. Так, крок номер 18 хвилин мені тільки показує. А що там було в мене, я не можу подивитися. Чомусь воно не хоче мені саме крок 21 показувати. Але мені здається, 65 хрестиків у нас було. Ну, коротше кажучи, в будь-якому випадку, якщо ділити на 10 і множити на 7 на мій день народження, виходило 45,5 хрестика. Ну, це взагалі не туди і не сюди. І ми з Олею прийняли рішення, що ми не будемо ділити на 2, ой, на 10, тому що, ну, нема сенсу. Якби то було, наприклад, там 500-600 хрестиків, тоді так, було б непогано, і там би якраз норма до 600 хрестиків вийшла. Але так як норма була дуже маленька, навіть сотні не було, тому вирішили на десятку не ділити. Якщо хтось приймає участь разом з нами, грає, і у вас день народження, наприклад, 20 якогось там числа, ви можете поділити і помножити, тому що та вона інакше буде норма немаленька. Тобто, знаєте, це вже як від того залежить від вас, як вам краще, ви хочете вишивати більше чи поменше. Кожен робить індивідуально для себе. Ми з Олею вирішили, що на 10 ми ділити не будемо. Що Оля, що я, у Олі там трішки більша норма виходить, в неї якраз день народження 11 числа, в мене день народження 7 числа. Мені тут з цього боку трішки, знаєте, мені пощастило вишивати менше. Але з іншого боку, якщо я вишиваю менше, моя робота просувається менше і пізніше приходить до фінішу. Знаєте, є скрізь свої плюси, є свої мінуси, але в будь-якому випадку я зробила окремо дві рулетки, ну, дві рулетки, два кроки, два марафони. Перепрошую, заговорюсь, тому що на годиннику вже восьма, початок дев'ятої, а я тільки сідаю за цю роботу. Ну, я думаю, за сьогодні то навряд чи я такі норми зроблю. А ось сьогодні, завтра і післязавтра якраз вечірні зміни, зможу собі дозволити посидіти трішки більше, то може і зроблю. Ну, подивимося, не знаю, не буду загадувати.
Як буде, так буде. 455 хрестиків плюс 575, це виходить навіть більше, ніж 1000. 1000, так, 55, там 10, 1, 5, 6, 6, 12, 13. Це виходить 1000, скільки, 30, правильно, якщо я не помиляюся. 1030 хрестиків. 4, ну так, по факту, здається так. Ну, коротше, я наприкінці дня ще той математик. Ну, в будь-якому випадку я собі зробила, що вони, бачите, в мене будуть окремо. Я одну норму по одній рулетці завершу, потім перейду на другу і буду таким чином вишивати, але зустрінемося ми вже з вами наприкінці цього відео для того, щоб подивитися результат, скільки приросло в нас завдяки цим двом завданням на моєму дідусі. Дідусь вишивається на 18-му каунті, нитки, які були в наборі JP Coats, ще додаткові елементи, такі, як бачите, ось такі намистинки металеві. І плюс трішечки я додаю ще бісеринок, таких мікробісеринок, коли треба вишивати саме фрузлики в одне складення ниточки, тому що там їх два варіанти, більш товстіші і більш менші, скажімо так. Тому ось такий дідуля в мене з'являється на чобітку. Ну, тобто будемо займатися до цієї частини, я думаю, так, маємо по ідеї дошити. Бо ось цей пункт, який тут додала, крапка оця, це вже якраз буде верхня частина, там, де буде напис. Тобто ми вже теж підходимо до кінця цієї роботи, але по напису, бачите, тут ще хрестиків і хрестиків, бачите? Ніколас, до речі, як малому підійшло би. Ну, це у нас чобіток буде для мого тата. Все, давайте буду свої балачки завершувати, піду вишивати хрестики, а з вами, може, зустрінемося потім. Покажу, скільки в нас буде тут на тканині плюс. І подивимося наприкінці з вами знов дві рулетки, мою і Оліну. Хочу сказати зараз, хто ще не бачив Оліне відео, переходьте на канал до Олі Вишивальної Черепашки, бо я інколи така солоха була, що можу забути це сказати. Знаєте, в мене це закарковується настільки в голові, що всі знають, що ми граємося з Олею Вишивальною Черепашкою. Всі, хто дивиться за моїми відео саме цього формату, переходять автоматично до Олі. Але я забуваю про те, що до мене приходять ще нові дівчата і хлопці, нові глядачі, тому переходьте ще на канал Олі Вишивальної Черепашки, подивіться, як вона проходить ці завдання. Ну, а я з вами ненадовго попрощаюся. Для мене прийде декілька днів, для вас секунда. Я вишию хрестики і повернуся до вас. Так, друзі, традиційна вже фраза, я до вас повернулася, щоб показати вам свої досягнення за цей період часу. Коли я розпочинала знімати, це, мені здається, було 2 дні тому.
Сьогодні в нас вже неділя, я збираюся до праці, але, думаю, перед цим мені треба завершити все ж таки, зняти, щоб прийти додому і спокійно змонтувати <clears throat> вам відео на вівторок, тому зараз буду вам показувати, що ж я все ж навишивала. 455 хрестиків по рулетці Олі я зробила, 575 хрестиків по моїй рулетці теж готові. Я їх робила окремо, як я вам і казала, бачите, цілі я досягнула. І зараз розповім, що ж саме тут я вишивала на цій роботі. Бачите, ялинка повністю готова. Єдине, що оця верхівка, вона ще не дошита, їй саме цією стороною, бачите, там, де я зупинилася беком, лишу, коли оця частина напівхрестами буде зашита. Це, ну, як завжди я роблю. Потім я вишивала трішечки цю хатинку. Ну, бачите, ялинка завершена саме в цій. Тут бекстіч, фрузлики, бусини пришиті, тут все є, все нормально. Вишивала я цю хатинку, вишивала, перейшла на півхрести, а тут півхрести якраз були в 5 складень. І що, знаєте, про що я подумала? Скільки мені тут ще зашивати тим півхрестом? І я якось, знаєте, в пространстві орієнтуватися не дуже змогла, тому що тут догори ще, ну, досить багато тканини. І я так собі сіла, подумала, думаю, знаєте, навіть не треба мені зробити саме цей бордюрчик, довести його до кінця, щоб розуміти, цей бордюрчик, це вже там буде напис у нас, і щоб я орієнтувалася і розуміла, скільки мені ще треба зашивати напівхрестами. Тому що напівхрестиків тут лишилося 4 відтінка блакитних. Тут, здається, один бленд, і чи два бленди? Два бленди і два чистих лишилося. В 3 складення і в 2 складення. Тобто саме вже такі товстючі напівхрести в мене вишиті, саме в 5 складень вони були. І вже перейдемо сюди далі. Я все ж таки вирішила поки що відкласти цей будиночок, не дошивати. Тут мені по факту лишилося тільки два кольори. Оцим таким жовтуватим мені треба віконечки доробити. Тут треба віконечко зробити, потім отут буде віконечко, тут і тут, здається. Все решта, саме це пространство, оця частина, цю площину треба зашити ось таким кольором, де він тут є в мене. Чи та, я його дошила. Ось такий, бачите, він світленький, бежевий, це буде якраз стінки. І бекстіч лишився, ну це буде вже на наступний раз. А все ж таки я цей раз вирішила подивитися, де ж в мене буде завершуватися саме сюжет чобітка, і скільки мені там ще лишилося відшивати саме там, де буде напис.
Ну, тобто ще є над чим працювати. Я думаю, що не один, на два, навіть не один місяць мені ще лишається, тому що саме оцей напис, він буде вишиватися тільки хрестиком, там ніяких напівхрестиків немає. Тобто зашивати, а ще червоному, такі на тлі червоного будуть ті літери написані. Ну, тобто, ну, є над чим працювати, тут взагалі треба, не дивлячись в схему, вишивати просто. Я думаю, що я оцей бордюр знизу зроблю такий гарний, потім напишу літеру, перейду, зроблю бордюр там зверху, і щоб лишити саме це червоне на червоне тло, на цьому червоному тлі, щоб вишивати його, не дивлячись схему. І це я лишу собі на потім, ну, це такі плани на майбутнє в мене. Ну, а поки мені треба ще доробити цю частину і дошити всі напівхрестики і будиночок. Ну, тут в ялиночці тут буквально трішечки лишилося ще один колір в зірці. І я не душила ще декілька бусин, тому що бусини вони якраз заходять на частину там, де напівхрестики. Ну, а так, бачите, я вже переставила трішечки п'яльця, тому що мені було незручно тягнутися в верхню частину. Я, бачите, я вже оцю частину перекрила, заховала. Тобто дідусь у нас тільки голова лишилася в пяльцях, а надалі ялиночка і оце все. Ну, я, знаєте, те, що я бачу, я просто кайфую від цієї картинки. Ну, і ще до того, що я <clears throat> доходжу до кінця цієї роботи. Неймовірно, знаєте, це настільки для мене цей дідусь, він вишивався в мене 2 роки. Це другий рік. Перший рік я його майже не вишивала, там, якщо він по завданням мені випадав, буквально трішечки. І коли я розпочинала саме цю гру, і коли я вступала в СП до Оксани Аріель Embroidery, там в мене було вишито, мені здається, оця так тільки частина. І то санчата і подарунки, мені здається, навіть не відбекані були. Тут буквально трішечки було. І саме з цього я вже почала відшивати того дідуся. Ну, десь отак було готово. Мені здається, навіть пташечку ми вже в цій грі з вами відшивали. Ну, в будь-якому випадку, бачите, яка робота пророблена за рік, не дивлячись на те, що цей дідусь вишивався спочатку не кожного тижня. Це залежало від того, як в нас випаде рулетка, наскільки, які великі норми будуть. Ну, маю надію, що за залишки, за той період, скільки в нас лишилося ще завдань по вишивальній рулетці, ця робота 100% завершиться. Я на його місце візьму інший чобіток, я вже вирішила. Я вагалася брати, не брати, але брати. Тому що мені треба ще кров з носа як мінімум 2 зробити, а вже потім в спокійному режимі буду робити решту.
Бо в нас ще без чобітків я і мій чоловік. Тобто цей етап для татуся, мені ще треба невістці мамі зробити. Це прямо ось так, знаєте, мені треба, треба. А вся решта родини вже почекає. Сестра поки мовчить, я поки рота не відкриваю, не відтуляю, бо в мене замовлень від моєї родини і так дуже багато. Мені треба ще там, ну ви пам'ятаєте по вишивальним тижням, скільки мені треба ще замовлень повиконувати мої родини. А чобітки вони взагалі дуже-дуже кропіткі. На один чобіток, як ви бачите, мінімум рік потрібен для того, щоб його зробити, щоб не робити собі, як кажуть, нерви. Але, в принципі, якби я була однопроцесниця, як мінімум, може там, ну, 2-3 процеси в мене було, то я думаю, що таку роботу я б завершила, якби однопроцесницю, за місяці півтора-два, не більше. Ну, так як я багатопроцесник, в мене багато різноманітних розпочатих наборів, багато кольору і всього. Шкода, що вони не вишиваються зараз в мене. Але нічого страшного, я насолоджуюся саме набором. Останнім часом мені дуже подобається брати набори, відкривати, відшивати їх, брати нові. Тим паче в мене дуже-дуже-дуже велика колекція наборів. Їх теж треба вишивати. Ну, коротше кажучи, знаєте, я із крайнощі в крайнощі кидаюся. Я люблю і те, і інше, і в мене часом буває дуже часто, ну, раніше це було, коли я не працювала, ще до того, як я розпочинала вести свій канал, в мене було дуже багато-багато кольорів, дуже багато. Потім <clears throat> пройшов час, я якось знов переключилася на набори. І так, знаєте, мене кидає з боку в бік, і я ніяк не можу зупинитися на якійсь золотій середині. Ну, знаєте, така душа людини і вподобання – це така таємниця, яку розгадати взагалі неможливо. Тому все, давайте будемо з вами з цим дідусем на сьогодні завершувати. Закриваємо цей випуск крок під номером 22 нашого вишивального батлу, вишивальної рулетки разом з Олею вишивальною черепашкою. Ще раз нагадую, бо я можу про це забути. Оля вже знає, <laughs> вона не звертає увагу на це, але, знаєте, я коли інколи, ну, не кажу, що переходьте на Олін канал, в неї теж такі відео, в неї дуже цікаво. Знаєте, це як само собою, як кажуть по-українськи, я не знаю, само собою розуміючийся. Тобто, ну, це якщо ми граємо вдвох, то треба заходити до Олі. <laughs> Знаєте, це, знаєте, в підтексті цього відео. Ну, я жартую, ну, я інколи ж кажу, знімаю дуже швидко, набігами, в проміжками між роботою, тому інколи можу це сказати просто забути. Але сьогодні я пам'ятаю, я кожному з вас радила би перейти на Олін канал, подивитися її роботи, в неї теж дуже цікаво. В неї роботи вже підходять до завершення обидві, тобто я вже дивлюся, вони, знаєте, як кажуть, ноздря до ноздрі йдуть, як два, знаєте, коня на перегонах. Вони, ну, майже на одній лінії. Хто з них завершиться перше, це дуже цікаве питання. Тобто заходьте, дивіться, там така, знаєте, боротьба між процесами така нехила, як кажуть. У мене то ви, як кажуть, очевидно, хто що, щось в мене сьогодні дуже багато русизмів. Перепрошую. Але, знаєте, вдаються в знаки, певно, робочі дні. Я не знаю, хоча саме цікаво, що на роботі я зараз спілкуюся тільки німецькою мовою, у мене колеги всі іноземці. Жодного вже немає в групі, хто б міг зі мною спілкуватися на тих мовах, якими я спілкувалася взагалі раніше і вдома. А тільки німецька, тому що біля мене венгри, хорвати, турки, хто ще в мене? Греки. Тобто <laughs> спілкування тільки німецькою мовою. Але, на жаль, що сьогодні, я ж кажу, русизми прям так і лізуть. Згадуються якісь прислів'я, але не українською, на жаль, мовою. Ну нічого, я думаю, ви за це мене пробачите. Переходьте на канал Олі. Я ж кажу, в неї там така боротьба запекла. Прям запекла боротьба, що хто ж з тих наборів перший вийде, вирветься все ж таки вперед і переможе. Там таке, знаєте, треба сьогодні, там, на сьогоднішній день, цей тиждень там виривається вперед перша робота, там випадає дві роботи, однакові рулетки, і моя, і Оліна додає другу роботу, виривається вперед друга робота, і, знаєте, отак вони йдуть, цікаво, хто ж все ж таки прийде до фініша перший. Все, давайте будемо з вами прощатися. Зараз наприкінці не переключайтеся, подивитися, хто з нами грає разом в цю вишивальну рулетку. Завдання, моє завдання і Оліна, я вже не буду їх дублювати, про них говорити саме в цьому відео. Ну, а ось на наступний тиждень, коли буде включення, коли ми розпочнемо виконувати ці завдання, ми більш докладніше з вами про них поговоримо, обговоримо. А зараз прощаюся з вами. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною. І дивіться, які завдання будуть у нас на наступний тиждень.